Доброго дня, шановні друзі. Щойно закінчилось засідання Ради нацбезпеки і оборони України, який зібрав президент нашої країни. Проговорилося питання про введення надзвичайного стану в нашій країні. Були <clears throat> жваві обговорення цього питання. Рішення було прийнято. Згідно нашого законодавства, Верховна Рада має це рішення затвердити протягом 48 хвилин. Я сьогодні буду мати доповідь Верховній Раді з цього приводу. Те, що стосується самого указу, на всій території нашої країни, крім Донецької і Луганської області, буде введений надзвичайний стан. В залежності від території, в залежності від того, наскільки будуть вважати доцільним проводення тих чи інших речей, які виписані згідно нашого законодавства про правовий режим надзвичайного стану, обласні комісії, в які будуть входити представники всіх органів державної та місцевої влади, будуть приймати ті чи інші рішення. Що це може бути? Це буде посилення охорони громадського порядку та об'єктів, які забезпечують життєдіяльність населення та народного господарства. Це може бути обмеження певний рух транспорту, це може бути додатковий огляд транспорту, це може бути перевірка тих чи інших документів у фізичних осіб. Тобто це питання, які є превентивними для того, щоб в країні зберігався спокій, для того, щоб у нас працювала наша економіка, працювала наша країна. Ми вам неодноразово казали, що головне завдання, яке перед собою ставить Російська Федерація, через внутрішню дестабілізацію досягти своєї мети, які вони ставлять для себе. Тому що для запобігання цих речей сьогодні було прийнято таке рішення. Ще раз наголошую, в залежності від тих чи інших територій будуть прийматися чи то посилені, чи то більш пом'якшені, скажімо так, ті чи інші засоби для забезпечення безпеки нашої країни. Колеги, будь ласка, якщо у вас питання, будь ласка.
ТСН 1+1, будь ласка, уточніть все-таки, що йдеться, якщо ми говоримо про надзвичайний стан, якщо Верховна Рада це підтримає, надзвичайний стан по всій країні, і уточніть, будь ласка, по Донецькій і по Луганській областях.
По Донецькій і по Луганській областях там є окремий режим, він урегульований на сьогоднішній день нашим законодавством, вони знаходяться трошечки в іншій юридичній зоні, тому там надзвичайний стан не вводиться, на превеликий жаль, він там введений вже доволі давно, починаючи з 2014 року. На решті території, ще раз наголошую, в залежності від тих питань, від тих загроз, які можуть виникати на тих чи інших територіях, буде чи то більш посилений, чи то більш послаблений надзвичайний стан. Мова йде саме про прикордонні території, мова йде про ті території, там, де на сьогоднішній день ми маємо кордон з Російською Федерацією, маємо кордон з країною Білорусь. Ви знаєте, що там відбувається навчання, там відбувається пересування їх військових, техніки. От, тому для того, щоб запобігти цим речам, ми прийняли рішення про введення надзвичайного стану. Ще раз наголошую, на нашому житті він майже ніяк не може відображатися. От радикально, от зараз вже лунають, там є певний перелік речей, які є в цьому законі про введення надзвичайний стан. От, я хочу сказати, що буде максимально коректно відпрацьовуватися вся ця ситуація, але в разі необхідності відповідні органи будуть діяти відповідно до чинного законодавства, колеги.
Діана Доско, Четвертий канал. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, власне, військові отримують якісь окремі повноваження і місцева влада якось втрачає певні повноваження? Хто буде віддавати якісь накази в разі небезпеки в тому чи іншому регіоні, де надзвичайний стан?
Те, що стосується ситуації надзвичайного стану, є розуміння, там є сьогодні перелік тих установ, які будуть супроводжуватися. Це безпосередньо Міністерство внутрішніх справ, це безпосередньо Служба безпеки України, але це спільні штаби з усіма органами, які є на території. До них будуть залучатися наші військові обов'язково. Президент дав доручення, щоб в складі кожного штабу обласного обов'язково був представник військових. У разі необхідності військові можуть приймати ті чи інші рішення. Я можу сказати, що у них на сьогоднішній день є всі нормативно-правові документи для здійснення їх повноважень згідно нашої Конституції, згідно тих законів, які на сьогоднішній день є.
Я звертаю увагу про співпрацю органів місцевого самоврядування спільно з нашими військовими. Я нагадую, що з 1 січня цього року у нас діє закон про основу національного супротиву, там, де всі спільно органи місцевого самоврядування, представники громад під керівництвом наших військових мають здійснити ті чи інші речі.
Комендантських годин не передбачається в регіонах, де буде надзвичайний стан?
Колеги, в залежності від ситуації, які буде знаходитися на той чи іншій території, штаб може приймати ті чи інші рішення. Ще раз наголошую, за необхідності. Ніхто не буде, перепрошую за словосполучення, когось кошмарити, ніхто не буде, але забезпечити безпеки у разі необхідності – це наш обов'язок, це наше завдання.
П'ятий канал, чи йдеться про запровадження воєнного стану коли-небудь, чи буде до цього вдаватися Україна?
Словосполучення коли-небудь звучить дуже так розпливчато. У разі необхідності цей стан буде прийнят миттєво. От наразі такого рішення немає, але ми готові до будь-яких речей. Ви знаєте, що відбувається сьогодні. Крайні 2-3 дні на території Російської Федерації вони приймають там по нашій території якісь акти, вони підписують якісь документи, до чого не мають ніякого відношення. Це наша територія, це наша країна, і за нас приймати у них немає ніяких жодних повноважень за нашу країну, у них приймати ті чи інші рішення. Ми маємо на це реагувати. Як один із способів цього реагування, для того, щоб вони не дестабілізували ситуацію на території нашої країни, ще раз наголошую, питання дестабілізації для них це питання номер один. От, тому і було прийнято сьогодні таке рішення.
Валентин Банних із видання «Вісті». Якщо Верховна Рада проголосує загалом за законопроект про вільне володіння зброєю, як контролюватиметься отримання документів, чи посилюватимуться перевірки від профільних фахівців при отриманні необхідних довідок, і що буде з обігом зброї після вирішення конфлікту на Donbas? Чи вилучатимуть його у цивільних, а також за яких умов буде оголошена загальна мобілізація? Дякую.
Те, що стосується питання по зброї, цим питанням займається Міністерство внутрішніх справ. Воно веде всі реєстри відповідні людей, які володіють той чи іншою вогнепальною зброєю. Це їх функція, вони цю функцію на сьогоднішній день виконують. Ще раз наголошую, у разі прийнятого закону вся решта нормативно-правових актів у нас на сьогоднішній день є. Те, що стосується вилучення чи не вилучення, ще раз наголошую, це рішення приймає, якщо у вас зброя законна, ніхто у вас її вилучати не буде. От, сьогодні, згідно цього <clears throat> закону про введення надзвичайного стану, там є такі повноваження. Те, що стосується вилучення зброї, ми цим питанням займатися не будемо, це суто вирішують в кожному окремому випадку. То якщо хтось вважає, що хтось кого збирається роззброїти, у нас таких завдань немає. Більш того, ми за те, щоб всі безвиключно мали можливість захищати нашу державу.
В тому числі зброєю в руках. Те, що стосується мобілізації, це рішення приймається окремо. На сьогоднішній день такого рішення ще немає. У разі необхідності воно буде прийнято. На сьогоднішній день таке рішення не прийнято.
Mr. Danilov, I'm Deborah Haynes from Sky News. My colleague will translate. The British Foreign Secretary today says that she believes it's highly likely there will be a Russian attack on Kiev. Do you share that assessment? And on the calling up of reservists that we heard yesterday from the president, can you just give an idea of the numbers of reservists that are being needed and when they will be sent to the front lines? Thank you.
Отже, два запитання. Перше запитання про оцінку ризиків атаки на Київ. Чи ви вважаєте, що це можливо? І запитання друге про призов резервістів. Чи є наразі число точно того, яка це кількість людей і чи будуть вони направлятися до лінії фронту? Дякую.
Те, що стосується ситуації атаки чи то на Київ, чи то на будь-яке інше наше місто, відсіч буде дана миттєво. Ми на сьогоднішній день усвідомлюємо ті ризики, які існують з боку Російської Федерації. Ми чітко розуміємо, що наше військо готове до відсічі. От, і ще раз наголошую, немає значення, яке це місто може піддатися, скажімо так, тим чи іншим, тому чи іншому нападу з боку Російської Федерації. Ми до цього готові. Ми вважаємо і робимо все необхідне для того, щоб це не сталося. Ви знаєте, тому що президент нашої країни приймає шалені кроки, шалені шаги, шалену роботу кожного дня стосовно дипломатичного урегулювання того питання, яке на сьогоднішній день є. І сьогодні в нашій країні буде прибувати дві вищі особи Польщі і Литви. От сьогодні у нас відбувається кожного дня дуже велика кількість зустрічей. Міністр закордонних справ пан Кулеба зараз знаходиться в Сполучених Штатах, зустрічався з президентом країни, зустрічався з керівником Пентагону. Ми на сьогоднішній день маємо велику підтримку, в тому числі і зброєю з боку наших партнерів. Те, що стосується резервістів, кількість їх на сьогоднішній день буде складати 36 тисяч чоловік. Це люди в переважній більшості, які вже пройшли фронт, вони розуміють, про що йдеться мова, в залежності від того, де буде за необхідності їх використання, це питання військових, вони приймають рішення, де будуть використовуватися ті чи інші військовослужбовці.
Анна Румянцева, телеканал «Рада». У мене два запитання. Перше уточнення: як надовго запроваджується надзвичайний стан? І друге запитання: чи є зараз загроза вторгнення, тому що дуже багато інформації про те, що Росія не відводить свої війська від кордону.
Те, що стосується терміну введення режиму надзвичайного стану згідно чинного законодавства, це 30 днів. У разі необхідності президент своїм указом має право ще на 30 днів продовжити, тобто загальна кількість 60, але обов'язково має бути голосування, як в першому і другому випадку, голосування Верховної Ради для підтвердження цього стану.
А про вторгнення, будь ласка.
Те, що стосується вторгнення, колеги, нас цим вторгненням постійно лякають. Ми ще раз наголошуємо, що ми чітко усвідомлюємо всі процеси, які відбуваються на території, які є з нами на кордонах Російської Федерації. Ми чітко усвідомлюємо ті процеси, які відбуваються сьогодні в Білорусі, там відбувається навчання, вони їх продовжили. Ми все це відслідковуємо, розуміємо, що відбувається. У разі вторгнення на територію нашої країни, у разі вторгнення відразу буде введені військовий стан і відповідно воєнний стан, перепрошую, і відповідно всі ви будете проінформовані.
Будь ласка, нагадайте, будь ласка, хронологічно, коли в Донецькій і Луганській областях надзвичайний стан почав діяти?
Там відбувається операція Об'єднаних сил, це відбувається ще з періоду, коли туди зайшли росіяни і коли вони розпалили там війну на території нашої країни.
З 2014 року.
Вся ця ситуація почалася в 2014 році. Мені дивно, що ви це не знаєте, чи як це ж...
Ні, це було питання саме про надзвичайний стан, в якому році його там було.
Це було в лютому, дивіться, первинна ситуація відбулася в лютому 2020 року. Потім були прийняті певні нормативні правові акти в процесі, і сьогодні, на превеликий жаль, ми маємо вже 8 років такої ситуації, в якій знаходиться наша країна. Колеги, якщо...
А питання розробки ядерної зброї, ну, ви розмовляли про це чи ні?
Ще раз?
Питання розробки ядерної зброї в Україні, щось там казав Зеленський.
Хто казав?
Ну,
Під час Мюнхенської конференції, під час своєї промови він говорив про повернення ядерної.
Колеги, ви дуже уважно, президент не казав про розробку ядерної зброї. Президент звертав увагу на виконання всіми підписантами Будапештського меморандуму тих умов по нашій безпеці, які були там прописані. За те, що ми віддали всю нашу ядерну зброю, наш ядерний потенціал, підписанти брали на себе повноваження забезпечити нашу незалежність. Про те, що ми збираємося робити ядерну зброю, я ніде не бачив, ніде не читав, я не знаю, на що ви це інтерпретуєте.
Пане Олексію, ще поточнення вже в завершення. Надзвичайний стан по всій країні, окрім Луганщини і Донеччини, тому що там з 2014 року діє вже особливий режим.
Там окремий правовий режим діє на території Донецької і Луганської області. Там відбувається операція Об'єднаних сил. І там все керівництво знаходиться під військовими, там Обласна державна військово-цивільна адміністрація на території Донецької області, на території Луганської області. Там це правові питання, там вже ці вирішені. Колеги, я вам дякую.
Можна останнє питання? Я так і не змогла задати. Анна Дзюба, телеканал «Прямий». Скажіть, будь ласка, чи розглядались питання накладення санкцій на тих депутатів Госдуми, які голосували за визнання так званих ЛНР, ДНР? І якщо так, то що це можуть бути за санкції?
Наскільки мені відомо, цим питанням займаються депутати Верховної Ради. Вони вчора це питання проговорювали. Якщо вони приймуть таке рішення, ми його маємо затвердити на засіданні Ради нацбезпеки і оборони України.
А окремо ви не розглядали?
Колеги, для того, щоб розглядати ті чи інші питання, нам треба, щоб було відповідне подання відповідних органів. У нас таких органів 5. Як тільки надійде подання, ми відразу його будемо розглядати. Я хотів би вас проінформувати, що засідання Ради нацбезпеки і оборони України лишається відкритим. От, всі знаходяться на своїх місцях, ніхто не покидає місто, скажімо так, Київ. От, у разі необхідності ми будемо збиратися в дуже короткий проміжок часу для прийняття тих чи інших важливих рішень для нашої держави.
Ще коротко, була ініціатива в президента Зеленського, аби чиновники, високопосадовці, депутати не могли виїжджати в разі воєнного стану, якщо ми говоримо про надзвичайний стан по всій країні, чи можуть покидати, поки що не ухвалили це рішення депутати, чи зможуть високопосадовці, чиновники, депутати покидати країну в разі надзвичайного стану без дозволу президента?
Ну, наскільки я розумію, президент взагалі не керує депутатами Верховної Ради, це окрема інституція, окрема гілка влади. Тут мова йде про трошечки інші речі. От, на сьогоднішній день, ви знаєте, не всі депутати Верховної Ради повернулися в нашу країну, і трошечки дивно, коли вони мали працювати в стінах Верховної Ради, приймати відповідні закони і рішення. Вони на сьогоднішній день знаходяться, ну, хто де. Переважно, наскільки я розумію, більшість знаходиться в своїх маєтках в Каннах або в інших, скажімо так, от, відомих всьому світу містах. От. Знаєте, що зараз, вчора дуже потужні санкції, як на нас, прийняв Євросоюз, дуже потужні санкції прийняли Сполучені Штати, Великобританія. Ми думаємо, що вони не мають на цьому зупинятися, і ми б бажали, щоб, до речі, Франція могла прийняти рішення, от те, що стосується всіх цих Сан-Тропе, там дуже багато там таких місць на Лазурному берегу, щоб там вже вони не відпочивали, тому що якщо вони приймають рішення про те, що нас можна вбивати, от, і при цьому відпочивати на таких курортах, ну я не знаю. Крім того, я за спільну солідарну відповідальність тих людей, які, скажімо так, приймають такі рішення. От, і потім казати, що ми цього не знали, ми це не розуміли, але воно трошечки може бути не зовсім коректно. Колеги, я вам дякую за час. От ми постійно на зв'язку. Ще раз наголошую, засідання не закривається. У разі необхідності президент нас збирає.